Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давненько я відео не знімав. Думаю, зніму вам відео, покажу курочок наших, розкажу новості які. Це у нас тут Ломан Сенді, ті, що молодші, повністю займають батареї. Тут також Ломан Сенді, ті, що молодші. Ми пересадили їх, щоб вони в одному ряду були всі одинакові. Тут були Ломан Браун, ми сюди пересадили, щоб всі, як кажуть, одна батарея, всі одинакові курочки були, крім однієї тієї нашої чорної. Но ми її вже нікуди не підсаджували, тому що вона саме лучше несеться із чорних, имеется в виду. Бо сьогодні домінанти наші чорні о, теж дуже мало знесли яєць. У нас залишилось їх, було одинадцять курочок, залишилось десять, бо два дні назад у нас пропала курочка домінантша, непонятно чого. Зараз покажу, куди ми остальних переселили, ті, що там унизу були. Зараз внизу немає там. А переселили ми отуди дві штуки кинули. Бо їх там чотири штуки оставалося всього, думаю, що ж місто є. Так ми кинули сюди дві штуки, і, і того в нас десять курочок осталось всього. Там, плюс тут три курочки. Сюди ми, вон, бачите, Ломан Браун переселили. Три курочки. А тих двох туди, по- на їхнє місце переселили. Ну, а тут у нас с- старі Ломан Браун. Ой, Ломан Сенді. Що другий год їм пішов. Ломан Сенді нас взагалі хорошо радує. Дуже хорошо несуться, хоч старі, хоч ті, що молодші. Ну, а домінанти, звісно, два яйця із десяти курочок — це зовсім слабо. Тут одне яйце було наверху, там шість курочок. Ну і та ж наша одна курочка, вона також знесла яєчко. То ми її вже, як кажуть, нікуди не підсаджуємо. Вона сама там і хорошо несеться. Так, зараз покажу вам, скільки яєчок на Ломан Сенді знесли. Так, а Ломан Сенді, ті, що второгодка, бачите, вісім яєчок знесли з десяти курочок. То вони, звісно, хорошо несуться, вісімдесят відсотків. Як для другогодок, то це дуже хорошо. Ну, і Ломан Браун одне яйце із трьох курочок. І домінанти, бачите, теж два яйця всього. Ну, а перепели, то, звісно, хорошо несуться.
Там, мабуть, сімнадцять яєць, мабуть, практично сто відсотків знеслися старі ще перепели, ще ніяк їх не вберемо. І тут ці перепели також сорок два яйця також знесли. Дуже хорошо, я не знаю, скільки їх там, штук п'ятдесят. То вони, бачите, хорошо несуться. І також Ломан Сенді, ті, що молодші. Бачите, у нас взагалі радують хорошо. вісімнадцять яєчок із дев'ятнадцяти курочок. Получається дев'яносто п'ять відсотків. Це дуже хорошо несуться. Практично сто відсотків всі несуться, крім однієї курочки. Це оцієї, що вона в нас була прихворала, вона так досі і не несеться вже. Вже днів десять, мабуть, так і не несеться. Все, чекаємо одне яйця, але поки нема результату. А так усі, бачите, сто відсотків знеслися курочки. Ми також прибрали цю клітку, виносили її на вулицю, поприбирали в неї, продезінфіцірували, наскільки це було можливо. Чуть-чуть водою, ну зовсім чуть-чуть, бо там вже, бачите, там де ДВПшка, то дуже хорошо не помиєш, чуть-чуть. Помили поїлочки їм, чистенькі тепер. Трошки прибралися у них. А, і ще хотів показати, що ми ж тут вже заселили перепелів. Їм сьогодні двадцять днів. Це ті, що в брудері. Там брудері також є, але ми просто розселили їх, бо вже було дуже жарко. Це позавчора ми зробили. Ми по тридцять штук на кожен ярус кинули. Вони вже, бачите, навчилися водичку пити. Це ми позавчора їх переселили. То вони вже п'ють водичку, вже вміють. Єдине, що тут там, де віконечко для них, то ми вон, посередині зробили цей хомут. Щоб ще вони такі великі, щоб не вискочили. Така у нас новость. І покажу зараз у брудері наших перепелів. Ще я тут ось розетку зробив. Думаю, щоб менше переносок. Ну, поки переноска ще висить. Ну, я ще не доробив проводку. Почав її робити. Ну, ще не доробив. Може, завтра дороблю, то вже переноску уберу. От, вон, бачите, провод іде, переноска аж туди. Так що таке діло.
Так, перепелі щас у брудері вам. Лампочки я вже давно виключив, ті, що гріють. У них, бачите, по двадцять п'ять градусів. Уже, мабуть, днів п'ять я їх виключив. А було навіть і двадцять вісім градусів, поки не переселили їх. Бачите, вони вже величенькі, хороші. Ну, ще й воду ставимо, бо там є один маленький. Ну, з нього, мабуть, діла не буде. Заради нього і воду ставимо. Ой, він, бачите, в уголку такий маленький, зачуханий. По ньому топчаться всі. А так вони вже всі хорошо достають з поїлочок. Оцих чашечних. Комбікорм вже свій, самодільний даю. Вже повністю перейшов на, на нього, вже, вже, вже скормив почти сорок кілограм. Із сорока кілограм це отут в кормушках залишилось. І зараз покажу відро скільки. І плюс у відро це на дні там залишилось. І ще тут зараз нижній етаж також покажу, скільки там. Так, зараз нижній етаж відкрию, покажу вам. Ось вони красавці. Ну, також тут кормушка повненька. Ну, може тридцять сім кілограм з'їли. За що того, що кормушки ще по кілограму, та плюс відрові кілограм. Тут десь тридцять сім кі-, тридцять сім кілограм за двадцять днів. Осталося у нас їх сто десять штук. Так що можете примерно підсчитувати, скільки йде комбікорм, щоб виростити перепелів. Тут також оставляю, ще вони вроді вже тут в цій клітці іменно величенькі, всі, але все одно ставимо воду. Там з цієї банки води хватає на сутки. За що того, що вони всі в основному тут п'ють. Ну що, зараз покажу, скільки, при... скільки предыдущі дні несли наші курочки перепели, і буду завершувати відео. Так, зараз покажу вам листочок. Правда, він вже у нас такий грязний. Ну, і я в кінці місяці ж посчитаю і вам вже чистенький покажу отчет. Може кому цікаво, то ставте на паузу і дивіться кожен день, скільки які курочки неслися. Бачите, ті, що молодші Ломан, Ломан Сенді, то вони То вони взагалі, бачите, сімнадцять, ну, шістнадцять один раз було, а, і п'ятнадцять. А так в основному дуже хорошо несуться. Сьогодні все ж вісімнадцять, сімнадцять. сімнадцять це дуже хорошо, дев'яносто відсотків. Бачите, як хорошо несуться. То Ломан Сенді це мені саме більше сподобалось. Ну ось Ломан Сенді, що второгодки, дуже хорошо несуться. Сьогодні вісім, вчора шість, позавчора п'ять, вісім, сім, вісім, сім, сім, шість. То я думаю, це дуже хорошо. Ну, а домінанти, правда, предыдущі дні он пару днів було по сім яєчок даже. Ну, то вже слабо все одно. Ну і Ломан Браун два, одне, вже чотири дня по одному. Цих молодих перепелів вже нема, ми вже усіх вирізали. Вже бачите, чотири дня як нема. Так що, кому цікаво було відео, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.